Найбільшою дозою мотивації для кожної людини вважаються цитати відомих особистостей. Тоді ми розуміємо, що це такі ж люди, як і ми, тільки вони свого часу не здалися, не поступилися своїм принципам та не дали іншим зламати себе. Для жінок особливо приємно і важливо чути правильні слова. І якщо їх немає кому сказати, надихаючі цитати – це те, що потрібно. Багато людей бояться говорити, чого хочуть, тому вони і не отримують того, чого їм хочеться. Люди думають, що чоловік – це єдиний спосіб самореалізації для жінки. Насправді, для мене робота – найкращий спосіб. Жінка як пакетик чаю. Ніколи не знаєш, наскільки вона міцна, до тих пір, поки вона не потрапить в окріп. Перш за все, будь головною героїнею свого життя, а не жертвою. Найпривабливіша річ, яку може мати жінка, це впевненість в собі. У світі не знайдеться стільки багатих чоловіків, скільки красивих жінок на них заслуговує. Я згодна жити в цьому світі, яким керують чоловіки доти, доки зможу бути в цьому світі жінкою. Краса жінки не в одязі, фігурі чи зачісці. Вона в блиску очей, адже очі – це ворота в серце, де живе кохання. Люди можуть пробачити жінці розум, навіть талант, але красу – ніколи. Іноді щось може йти не так, як вам хотілося б, але ви не повинні зупинятися. Стримувати себе, коли прикро, і не влаштовувати сцен, коли боляче – ось що таке ідеальна жінка. Вірте в себе, вірте в свої здібності. Без скромної, але розумної впевненості в своїх силах ви не зможете стати успішним або щасливим. Будь собою, інші ролі зайняті. У двадцять років у вас обличчя, яке дала вам природа. У тридцять – обличчя, яке зліпило життя, а в п'ятдесят – те, на яке ви заслужили.
Ви повинні зрозуміти, хто ви. Хто ви окремо від своєї родини або чоловіка, з яким перебуваєте у стосунках. Зрозумійте, хто ви у цьому світі і що вам потрібно для того, щоб відчувати себе добре без інших людей. Мені здається, це найважливіша річ у світі. Знайдіть почуття власного «я», а коли знайдете, ви зможете зробити все, що побажаєте. Іноді життя буває важким, але ти повинен бути сильним і продовжувати рухатися далі. Не дозволяйте чомусь утримувати вас від того, чого ви хочете. Тільки коли досить темно, ти зможеш побачити зірки. Дно стало міцним фундаментом, на якому я відновила своє життя. Посеред труднощів ховається можливість. Надія важлива, тому що вона дає можливість легше перенести теперішній момент. Якщо ми віримо, що завтра буде краще, ми зможемо перенести труднощі сьогодні. Ніч перед світанком завжди темніша. Життя таке ж саме. Важкі часи пройдуть, все налагодиться, і сонце засвітить яскравіше, ніж будь-коли. Ніколи не здавайся. Сьогодні важко, завтра буде гірше, але післязавтра буде сонечко. Оточи себе тими, хто вірить у тебе. Твоє життя занадто важливе для чогось меншого. Після кожної грози посміхнеться сонечко. Для кожної проблеми є рішення, а непорушний обов'язок душі – бути бадьорим. Життя подібне до їзди на велосипеді. Щоб зберегти рівновагу, ти повинен продовжувати рух. Коли життя дає тобі сто причин, щоб зламатися і плакати, покажи життю, що у тебе є мільйон причин посміхатися і сміятися.